Благодійної організації «Кольорові білі плями», бо так як підприємець, ну, він невідомий, що його не хотіли фінансувати і ніби не хотіли ем, ем, ні на засідання, ні на тренінги брати від підприємця. Треба було йти від якоїсь організації. Ну, а за, на даний час він сам е, ту діяльність е, виконує, і вже я йду суто від нього Моргунов прізвище. Він е, проект пише для реабілітації дітей-інвалідів, хоче їх в Німеччину на реабілітацію. І там є зараз шість дітей, які він е, офі, ну, офіційно вже е, фінансує і має, е, от, мав десь ну, в той час вести їх на реабілітацію, суто його фінансування тих дітей.
І також твою, і також твою працю.
Та, і мою працю. Та, я чотири години в тиждень маю, по вівторках також займаюся тут з, з дітьми, з обмеженою відповідальністю, можливостями. Ну, поки що.